Самочинними забудовами в центрі та околицях Хмельницького і навіть руйнацією архітектурних пам'яток сучасних містян не здивуєш. Чого лише варта скандальна забудова на Зарічанській. Проте частково авторів таких архітектурних задумок підтримує чинне законодавство, адже згідно нього встановлений необмежений строк дії генеральних планів населених пунктів. Така документація розроблялася ще у шістдесятих-вісімдесятих роках, а оновити її не вистачає коштів. Тож проекти нових забудов часто виготовляються, обходячи при цьому існуючі норми.
Відсутність містобудівної документації привела до хаотичного використання території та забудови населених пунктів і стала підґрунтям для зловживань.
З першого січня нового року вступає в силу нові положення закону про забудову. Щоб отримати дозвіл на ділянку, доведеться отримати пакет містобудівної документації. У відділі архітектури сподіваються, що тоді кількість стрімких забудов у місті та околицях зменшиться.
Без містобудівної документації отримати земельну ділянку у користування чи отримати дозвіл на будівництво буде неможливим.
У дві тисячі одинадцятому розроблено регіональну програму з планування території області на чотири роки. Проте вона й досі не затверджена, адже має пройти державну експертизу. А дві тисячі чотирнадцятий тим часом закінчується.